Утік з церкви вашої Бог від гріха. Прийшов в Україну батяня комбат, і бреше собака, що друг нам і брат, руйнує житло нам, вбиває людей і робить сиротами малих дітей. На що вдерся ти в Україну, комбат? Ти злодій, ти вбивця і ти не солдат. Весь світ проклинає тебе, та не зря, бо ти захищаєш царя упиря. Привів ти, батяня, орду дикунів, нащадків проклятих кривавих батьків. Нарешті скажу, ваша доля лиха, утік з церкви вашої Бог від гріха. У нього давно вже урвався терпець, жорстоко скарає вас всіх на кінець.